Доброго дня, любі садівники і садівниці! Любите квіти життєрадісних кольорів, але не знаєте, які з них краще посадити на своїй ділянці? Ми вам підкажемо. Сьогодні в нашому відео ТОП-7 помаранчевих садових квітів, які зможуть додати вашому садочку радості і позитива навіть в похмурий дощовий день. Чорнобривці – невеликі і невибагливі квіти, батьківщиною яких є Америка. Вони квітнуть довго, до самісіньких заморозків, мають відчутний запах і цілих 53 різних сортів всіх помаранчевих та жовто-гарячих відтінків. Обирайте, які вам до душі – прості, махрові, напівмахрові, високі або низенькі, чорнобривці бувають на будь-який смак. Майора – родичі айстри. Вони люблять тепло, посухостійкі і зовсім не вибагливі до ґрунту. Цвітіння триває 1,5 місяці, і весь цей час ці рослини притягуватимуть погляд розкішними кулястими квітками. Особливою рисою нагідок є слідування їхніх пелюсток за сонцем. Ця цікава здатність, а ще здавна відомі лікувальні властивості, зробили нагідки популярними мешканцями багатьох клумб. Вони стійкі до холоду і можуть цвісти до пізньої осені. Газанія або африканська ромашка має великі квіти з оксамитовими пелюстками. Крім помаранчевого, газанія буває інших дуже гарних забарвлень. Вона добре переносить посуху, неродючі ґрунти, але вимагає посадки на сонячному місці. Лілейник недарма можна зустріти практично на кожному подвір'ї. Він прекрасно росте навіть в не дуже комфортних для рослин умовах. Маючи походження зі Східної Азії, лілейник так добре прижився в Україні, що тепер складно уявити наші міста без його вишуканих квітів. Ешольцію називають каліфорнійський мак. Її квітки так само тендітні і швидко в'януть, якщо їх зірвати. Але, на відміну від маку, який дарує свою красу на короткочасний термін, посеред літа, ешольція цвіте до осені, її квіточки постійно змінюють одна одну. Звісно, в наш топ не могла не потрапити хризантема. Її вважають королевою осені, а на Далекому Сході ця квітка шанувалася як імператорська. Втім, незважаючи на такі гучні титули, хризантема не вимагає надзусиль у догляді і добре переносить заморозки. Бувають і однорічні, і багаторічні хризантеми, тому перед покупкою зверніть увагу на опис рослини. Отже, ми дізналися про 7 найпопулярніших садових рослин з помаранчевими квітами. Обирайте ті, які вам більше до душі, і хай ваша клумба стане постійним джерелом позитивних емоцій. Запрошую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на наш канал, а також написати коментар. Якщо ваш коментар отримає найбільшу кількість вподобайок, Agro-Market подарує вам 100 бонусних гривень. До наступних зустрічей! Пока-пока!